15 березня 2014 року тіло Решата Аметова зі слідами катувань знайшли у Білгородському районі за 60 кілометрів від Сімферополя. За 12 днів до цього, 3 березня, він вийшов на одиночний пікет на головній площі Сімферополя. Решат виступав проти окупації Криму. Вуличні камери зафіксували, як троє чоловіків, одягнених у форму самооборони Криму, заштовхують активіста у автівку і везуть у невідомому напрямку. У нього залишилося троє маленьких дітей. Рішат Аметов став першою жертвою російських окупантів у Криму. Лікарям довелося збирати його як конструктор. Про свій намір вийти на одиночний пікет Рішат повідомив у Фейсбуці.
Орієнтовно в понеділок вийду до Ради міністрів. Стоячий протест. А вам слабо?
Написав він тоді. У квітні окупаційна влада Криму порушила кримінальну справу щодо вбивства Решата Аметова, але за рік її закрили. Лише через 5 років слідчі в Україні встановили винних двох учасників самооборони Криму та колишнього військовослужбовця РФ. У 2019 році їм оголосили підозри, а пізніше справу направили до суду. В 2017 році Решату Аметову посмертно присудили звання Герой України.